Дай Боже здоров'я всім власникам тяжких дизельних мотоблоків по типу Заря, Кентавр, Форте та їм подібні, які втомилися вже їх тягати, чи вони їх тягають за собою, е, хочуть зберегти здоров'я, мають небагато грошей. Ми вам можемо запропонувати на сьогодні комплект для самостійного переобладнання мотоблока в трактор з трьохточковою навіскою ось та комплектом під фрезу. Тобто це комплекти, які у нас найчастіше, це топ-продаж наших, вісімдесят відсотків ми продаємо такі комплекти. Базовий комплект складається рама, передня балка, рульове керування, змонтована тормозна система, подножки, педалі, ремні, захист на ремні, задні крила і основа під сідушку. Можемо додатково скомплектувати колесами, сідушкою, не є проблема. В трьохточкову навіску що входить? Верхня частина навіски, там нижні, нижня частина навіски, щоки бокові, чи нижні щоки буде правильно, бокові розтяжки, підйомний механізм ручний, прицепна сірга. Шплінти, ципки, це все в комплекті. І комплект під фрезу. Сюди входить кришка люка, верхнє кріплення під трьохточку, нижнє кріплення під трьохточку. Це пальчик буде сюди. Натяжний ролик, цеп, дві зірки, подовжений вал. Ось це все входить в комплект для переобладнання фрези. Кого цікавить замовлення, переобладнання, придбання комплектів, телефон, як завжди, в підписі. Всім миру і добра вам бажаю.